Дивись.
І воскрес, щоб... Святом вас!
Ваше Високопреосвященство, дорогі владики, вельми поважний Володимир Михайлович, губернатор Сергій Миколайович, наш голово обласної ради Йосип Антонович, всечесні отці, дорогі браті і сестри, гості, паломники, прочани. Сьогодні для нас воістину велика радість, торжество і духовний успіх. Адже ми всі відкрили свої серця, відкрили свої почуття і злили воєдину чашу любові Божої, милосердя Божого. Сьогодні сонячне сяйво сяє над нами і зігріває нас. Ми сьогодні прийшли, щоб помолитись в цьому прекрасному храмі, храмі, який був ще донедавна закритий для віруючих людей. Але ж Господь почув зітхання тих, хто жив до нас, тих, хто сюди приходив, падав на коліна, молився і благав. Господь відкрив добрі серця, відкрив тих людей, які допомогли повернути ту істину і правду Божу.
Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, добрі люди. Я думаю, у кожного сьогодні співає серце і душа, коли він бачить цей храм, який повернувся закону, повернувся людям, повернувся віруючим. І коли владика сказав, що це був великий подарунок, я міг би уточнити, сказати, це не подарунок, це спокутування гріхів. І це відновлення історичної справедливості, коли цей храм прийняли дуже важке рішення, непросте. Ви пам'ятаєте всі, які були різні думки з цього приводу, але передали його людям, передали його церкві, передали його віруючим. А отже, висновок очевидний. Історична правда є. За неї треба таки боротися. І коли є така позиція у всіх присутніх тут і неприсутніх тисяч людей, які підтримували цю ідею, вона була матеріалізована в практичному рішенні. Я свідомий того, що доведеться багато працювати в цьому храмі, а головне багато молитися для того, щоб відновити той дух, дух намоленості храму, віри, віри, яка б стверджувалась у практичному житті, для того, щоб кожна людина могла відкрити для себе тут правду, відкрити істину, а головне знайти підтримку. Сьогодні, як ніколи, Я це добре розумію, в тому числі в нашому Поліському краї. Людям потрібна підтримка, порада для того, щоб вони могли випростатися, для того, щоб вони могли жити. Бо так склалося в нашому житті, ми весь час плануємо жити. І розпочинаємо життя тоді, коли вже для цього немає абсолютно можливостей. Тому побажання одне: для того, щоб ми жили, щоб ми були, щоб з нами завжди були люди, слово яких є живлющим джерелом. Я складаю сьогодні подяку і владиці за те, що він демонструє таку, я б сказав би, одержимість в гарному розумінні цього слова, для того, щоб продовжити оті традиції, які були закладені і владикою Гурієм. Я сьогодні радий його бачити, і всіма сподвижниками, які сьогодні тут присутні. Я думаю, що ми всі разом сьогодні повинні побажати міцного здоров'я блаженнішому Володимиру, бо це справді людина, яка є пастирем. І людина, яка потрібна сьогодні нам, і потрібна буде завтра, і потрібна буде завжди. Бо спілкування його дозволяє кожному з нас укріпитися у вірі. Він випромінює добро, він випромінює щирість, він випромінює ту духовність, без якої не може встояти жоден народ, не може утриматись жодна держава у цьому бурхливому життєвому морі. Тому сьогодні, ваше Високопреосвященство, вам здоров'я, такої ж вашої подвижницької роботи і вам, всечесні отці, всім многія і благія літа.
Дорогі земляки, сьогодні у нас подвійне свято: День народження області і день відродження Хрестовоздвиженського храму. Рік тому ми з вами воздвигли хрести на цей храм. Так трапилося недобре, що із 75 років існування області, 70 років Хрестовоздвиженський храм не бачив на собі хрестів, стояв і сумно дивився на нас. Ми поправили цю затяжну Помилку, провину перед православними і Богом. І я сьогодні, як представник виконавчої влади, хочу попросити вас, пробачте, будь ласка, нашим попередникам, які не зуміли своєчасно віддати вам цю святиню. Ми вам пообіцяли, що будемо обов'язково, якщо пообіцяли, робити те, що потрібно людям. Президент Янукович нас, чиновників, постійно навчає: ідіть до людей, запитуйте їх проблеми, допомагайте їм, любіть з ними разом Господа, і все в нас буде гаразд. І ми так робимо. Я теж хочу мати коротке слово, тому що ми, виконавча влада, повинні менше говорити, а більше робити конкретних справ. Ми не тільки відновили Хрестовоздвиженську разом з вами. Ви подивіться на місто Житомир, від вулиці Черняховської, від нашого обеліска, то всі купола усіх храмів за один рік засяяли золотом, стали златоглаві. Так ми і будемо робити по усій області, щоб було весело, осяяно. І, як бачите, сонечко сьогодні теж виглянуло на цей час, коли ми зібралися. Ваше Високопреосвященство, передайте любимому нам Блаженнішому, хай він вичунює краще, хай він теж буде здоровий. І подяку за таку високу нагороду. Дорогі миряни, земляки, я відношу цю нагороду, яку мені зараз вручив владика Никодим, до усіх вас, добрих людей, людей Божих, які живуть мирно, які живуть, допомагаючи один одному, і один одному бажають добра і роблять добро. Так що ця нагорода – нагорода усій Житомирській області і всім добрим людям. Ще раз від усіх нас подяка вам і подяка Блаженнішому.
Голова обласної ради, той, від кого дійсно залежало те доленосне рішення, Йосип Антонович Запаловський, для вас.
Ваше Високопреосвященство, шановний Володимир Михайлович, дорогі земляки, шановні житомиряни, шановні гості нашої області, я це кажу тому, що в нас сьогодні в зв'язку з ювілеєм області перебувають делегації із-за кордону, делегації з багатьох областей нашої держави Україна і шановні наші гості.
Дійсно, сьогодні історична мить, історичний день, історичний 75-річчя нашої рідної Житомирської області, нашого Поліського краю і освячення Хрестовоздвиженської церкви. Я хотів би сказати дещо конкретніше, як це відбувалося. Дійсно, Сергій Миколайович Рижук проявив ініціативу і сказав, що треба, щоб справедливість відбулася. Я, як голова обласної ради, підтримав. Мене підтримали депутати обласної ради. І ми цю справедливість зробили. Ми повернули храм вам, храм нашим землякам, житомирянам. І я хотів би сказати ще і інше, що нам поталанило, що в нашу область був направлений митрополитом Володимиром владика Никодим. І він за останній рік стільки зробив для області, для відновлення храмів, церков. Це його заслуга. І дійсно, в нас є велика співпраця влади, органів місцевого самоврядування з церквою. І так і буде, тому що в них моляться наші люди, наші земляки, наші батьки, наші діти. І тому рішення було правильно прийнято, як ми бачимо. І будемо й далі так поступати. Інколи потрібно непопулярні рішення прийняти. От таке воно було і прийнято рік назад. Я хотів би вам ще сказати слідуюче, що ми рішенням обласної ради, обласної державної адміністрації прийнято рішення нагородити владику Никодима, нашого архієпископа, самою високою нагородою області, почесною відзнакою «Честь і слава Житомирщини». Дозвольте мені разом з Володимиром Михайловичем, Сергієм Миколайовичем вручити йому цю заслужену нагороду.
Поздравляємо! Щоб були здорові.
Спасибо, Господи.
Многая лета, многая лета,
А я в свою чергу хочу сказати: Дорогі браті і сестри, це не моя нагорода, це нагорода всіх нас. Я дякую вам за вашу любов, за ваші теплі молитви, тому що саме вони мені дають сили. І як ваш пастир, я і надалі прошу молитв, порозуміння у владик, прошу порозуміння у наших державних мужів. І дійсно будемо намагатись творити добрі справи заради нашої віри, заради нашої церкви, заради нашого майбутнього в нашій прекрасній державі. Тож вітаю всіх із святом. Свято продовжується. Будьте здорові, щоб ми ще дочекались і не один храм освятили, щоб не один ювілей святкували в нашій області. Храни всіх Господь!